Дорогі краяни, наша інтернет-група офіцерів капеланів ВР ЗСУ повністю підтримує виступ бойового офіцера ЗСУ Вадима Гончаренка, який поширили в інтернеті наші патріоти 17 серпня 2022 року. Умничте це відео, разом переможемо! Слава Україні! Мене звати Гончаренко Вадим, я командир першої роти 69-го окремого стрілецького батальйону. За моєю спиною хлопці з моєї роти, окремий кулеметний взвод ДШК, хлопці з другої роти. Це ті, що зараз знаходяться тут. Інша частина хлопців знаходяться на превеликий жаль на позиції. Це відеозвернення для всіх небайдужих, хто може зрозуміти нашу позицію, нашу ситуацію і взагалі, як воно все було насправді. Наш Бат комплектувався два місяці. Далі два тижні у нас була підготовка, нас завели на позицію в Мар'їнку. По штатки у кулеметників повинні були бути ДШК, у мінометників, міномети, у туристів форсари, у ПЗРКшників відповідна зброя, типу стріла. З цього всього ми не отримали нічого, абсолютно нічого, окрім РПГ-7, автоматів і вторів типу Метис. Ну і гранат ручний, відповідно. Але це ще півбіди. Зброя не біда. Ми розуміємо, що зараз іде війна і забезпечення. Держава робить все, що можна. І люди тягнуться з останнього. Але коли нас завели на позиції, на яких, по-перше, нікого не було, по-друге, у нас не було абсолютно зв'язку з керівництвом, у нас не було зв'язку між підрозділами, у командирів не було карт. Не було розуміння, який під його підрозділ, де знаходиться, що з хлопцями. Вони виходили, як могли, ну, по мобільним телефонам, щоб розповісти, де 200 востоки, де тростоті, де їхня позиція, як називається, і просили їх евакуювати, звідти, тому що вони вважали себе просто гарматним м'ясом. Ці хлопці, хто стоять за моєю синою, побували в пеклі то два дні, хто три доби, хто чотири доби. Обіцянка була, протримайтесь хлопці, від керівництва дві доби і далі все налагодимо, все буде, зв'язок буде, управління буде. На жаль, цього нічого не сталося. Далі було отримано мною наказ на відхід, і я відвів людей в сусідній населений пункт. Після чого мені доповіли, що я не виконав наказ, який насправді був не на відхід, а на переміщення на іншу позицію. Хлопці зараз знаходяться тут, ніхто нікуди не збирається тікати, ніхто не збирається складати зброю. Всі прийшли сюди захищати свою країну і вони будуть це робити. Єдине прохання, прохання, щоб у людей була можливість це зробити з відповідною зброєю або, як мінімум, з адекватним керівництвом, з картами, зі зв'язком. Ми знаходимось тут зараз. І це все виклали в рапортах і доповіли керівництву. На жаль, нічого з цього ми не отримали. Відповідно, тут зараз хлопці, кожен з них може сказати, якщо я щось не досказав, якщо я сказав якусь неправду, нехай вони скажуть так, як є. Тут не тільки мій підрозділ, повторюсь. Вони назвуться, тут окремий підрозділ, тут друга рота. І зараз ми стоїмо тут і чекаємо подальших наказів. Ніхто нікуди, повторюсь, тікати, не збирався і не збирається. Єдине, що давайте розумні, законні накази, які будуть відповідати нашим можливостям і відповідному забезпеченню. Єдине, про що зараз думає кожен із цих хлопців, я вважаю, що ми не гарматне м'ясо. Ми не можемо заходити без зв'язку, без карт, без зброї на нуль і нести втрати двохсотими кожну добу. кожну добу. У мене все на даний момент. Можливо, хтось щось прошу, щоб ми були почуті. Це все, що ми просимо. Це наша правда, вона така, як є, об'єктивна. Об'єктивна. Зрозумійте, що ми Збройні сили України і готові захищати країну, народ і свободу. Але вибачте, ми не штрафбат. ніхто тут не є засуджений, щоб заткнути нами дірки напередку без зброї. Слава Україні! Славу! На даний момент в мене все, якщо є хто з хлопців, що додати, можуть сказати. Я думаю, що з першого моменту і до останнього все, що в мене було на душі, на серці, в голові, я сказав. Якщо у хлопців є що, командир нашого все чітко. всі приєднуються до його слів. Непрохання момент... почути нас. На даний момент...